Область гідно справляється з виконанням завдання президента щодо розвитку агровиробництва, причому зберігаючи добрі традиції полтавського села, зазначив Олександр Удовіченко, голова обласної державної адміністрації під час наради з питань аграрного сектору, що відбулась під головуванням Миколи Присяжнюка, міністра аграрної політики та продовольства.
Як далі рухатися, які стратегічні завдання ставити перед собою, я думаю, що якраз і ціль сьогоднішньої нашої розмови. З одного боку, з іншого боку, я думаю, що ми повинні і звірити сьогодні наші позиції щодо виробництва в аграрному секторі.
Область активними темпами працює над завершенням збирання культур ранніх зернових, повідомив Валерій Замикула, заступник голови обласної державної адміністрації. І якщо погодні умови будуть сприяти, то жнива ранніх зернових будуть завершені до кінця цього тижня.
На сьогоднішній день зібрано 310 тисяч гектар і маємо в межах 1 мільйону 300 тисяч тонн ранніх зернових. Залишається зібрати до 100 тисяч.
Обговорили на засіданні також і проект «Рідне село», що має створити умови для кооперації аграріїв, що допоможе збувати продукцію в містах без посередників. Практично йдеться про відновлення забутої нині заготівельно-збутової мережі. Наразі проект реалізується в пілотному режимі і вимагає підтримки влади на місцях, зазначив Микола Присяжнюк.
На керівництво району і районних голів районних рад теж ми хотіли би розуміти, що ми можемо спертись по виконанню або надіятись на ту підтримку, яку ми від вас очікуємо.
Також під час наради чиновник вручив міністерські нагороди та подяки за сумлінну працю кращим представникам агропромислового комплексу області.